Півтора року назад, здається, коли Буданова запитували, на якому етапу війни ми знаходимося, пам'ятаєте, він сказав 70-та хвилина футбольного матчу. І зараз дуже багато хто йому це нагадує, що вже часу стільки пройшло, а матч ще не закінчився. Але ж він не казав, що це кубковий матч. У 23-му році це був матч на нашому полі. Зараз вже українські війська грають на чужій території. Хто думав 3 роки тому, що українська армія буде на території Росії достатньо успішно перемелювати російські війська під Курськом? В цьому році може бути дуже багато несподіванок. Головне, щоб ми не втратили віру в себе. Проблема 2024 року, що ми почали думати, що якийсь дядя за нас може виграти війну. Зберуться і вирішать долю цієї війни. Це екзистенційна війна. Це війна з відвічним ворогом. Це війна або-або. Там посередині зійтися не доведеться. І якщо за нас укладуть якесь ганебне перемир'я, то це буде крок до нової війни, до ще страшнішої війни. Це треба розуміти. Це кожен має розуміти, що миру з Росією не буде ніколи.